Відвага, доблесть, честь, безстрашність, а ще незламність та неймовірна сила духу. вісімдесят друга десантно-штурмова Буковинська бригада відзначає річницю від дня створення. Саме другого вересня далекого дві тисячі тринадцятого року була сформована військова частина А двадцять п'ять вісімдесят два, з якої і розпочалася історія героїзму сміливих воїнів. Вони стали прикладом стійкості, звитяги та рішучості, коли російські війська у дві тисячі чотирнадцятому році вперше спробували загарбати українські землі, брали участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. А у грудні дві тисячі двадцять другого року шляхом переформатування з третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади у Збройних силах України остаточно постала вісімдесят друга десантно-штурмова бригада.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найда-, найдальше, найглибше, шістдесят п'ять кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
З літа дві тисячі двадцять третього року тактичне військове з'єднання вважається найпотужнішою бригадою десантно-штурмових військ завдяки отриманню значної кількості новітньої західної техніки. А успішні воєнні дії проти російських окупантів вкотре довели – хоробрість та мужність військових – невід'ємна складова характеру кожного. Зокрема, захисникам вдалося визволити українські території на Мелітопольському напрямку Запорізької області, де билися з окупантами, в тому числі у Вербовому та Роботиному. Воїни вісімдесят другої бригади пригадують, саме запорізький напрямок був найважчим, але отриманий досвід став безцінним у подальших боях.
По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані е, природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це F P V, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них. Ну і рельєф. І за цього, що там були панівні висоти, це був такий туро небезпечний напрямок, там куди ти нічим заїхати не можеш, крім якогось мотоцикла чи хва-, чи пікапа. Тобто на якійсь бронетехніки ти вже туди, ну, не можеш заїхати, бо там тільки показався, вже щось летить по тобі по-любому.
Противник там вже був дуже сильно вкопаний, і вони нас там чекали. І ми були до того всього готові. Нова техніка, нові люди, які були вмотивовані максимально. Всі горіли бажанням просто йти і знищувати противника.
А далі знову в бій на Харківському напрямку.
Після Запоріжжя нас вивели на маленьке відновлення. Пройшло чотири дня. Тут нас просто по тривозі піднімають дванадцять ночі, і говорять, що нам потрібно летіти на Вовчанськ. Буквально за дві години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста.
Година-дві, ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані, вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми втримали, втримали район, який нам був визначений.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року вісімдесят друга бригада була записана у золоті сторінки української військової історії, будучи у передових ешелонах у Курській операції. Півроку успішних бойових дій на землі окупантів проти найелітніших російських сил. Ця унікальна операція запалила серця воїнів, адже вперше вони зіткнулися з ворогом на його території. Їх блискавичні дії показали справжній героїзм та самовідданість і продемонстрували Росії нестримну силу і міць наших військ.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли ми, коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого, тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше. По-перше, вони втікали, а ті, хто наступали на нас, вони не знали, де ми. І ми їх зустрічали з кожного куточка. Було приємно їх знищувати. Не було взагалі ніякої ні жалісті, нічого. Просто хотілося, щоб все горіло, щоб вони втікали. І це було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали. Заїхали в глибину нормально, там тримали оборону, все, відволікли на себе купу їбших, типу, типів з їхньої сторони.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року указом президента України вісімдесят другій бригаді було присвоєно почесне найменування «Буковинська». Наразі воїни продовжують невтомно боронити нашу державу на Краматорському напрямку, щоразу доводячи, справжні українські військові зроблять все можливе і неможливе, аби захистити свою землю і свій народ. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.